Слава Україні! Ніч тривожна, але усі ракети, якими ворог атакував наші регіони, знищені силами протиповітряної оборони, за що їм величезна подяка. Ну і головна подія цього ранку, головна інформація цього ранку – це підрив Каховської ГЕС. Отут дуже уважно. По-перше, є офіційна інформація від О К «Південь». Це все на сьогодні, і ми цим користуємося. А то зараз будуть з'являтися багато експертів, які, я нагадаю, не маючи точної інформації, будуть будувати ті чи інші версії. Отут найголовніше, саме в цій ситуації, тримати голову холодною і чекати офіційних пояснень. Впевнений, що всі відповідні служби вже діють і проводять відповідні заходи. Ну і дивіться, дуже буде зараз багато ворожих ІПСО. Вони вже починають ширитися навіть Одесою, говорять про можливе підтоплення якихось районів. Люди добрі, будь ласка, я розумію, що ранок, я розумію, що ніч була важкою, але давайте прокидатися нормально, з нормальним настроєм і користуватися, підкреслюю, офіційною інформацією. Херсонщина, тримайся, рідні місця. Звичайно, дуже переживаємо, але впевнений, навіть у цій біді ми здолаємо ворога. Я думаю, що те, що зробили росіяни, їм теж дуже, як кажуть, буде боляче. Боляче, тому що вони будуть знищені. І хтось колись каже про те, що не всі росіяни несуть відповідальність за дії Путіна, всі до єдиного. Тому всіх треба знищити. Тоді станемо вільні, тоді буде все добре. Тримаємо стрій, користуємося офіційною інформацією, вкотре про це говорю. З експертами почекайте.